Усім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами йдемо в H&M. Там зараз є хороші знижки, ціни взагалі на рівні з секонд-хендом. Але спочатку давайте я вам загалом покажу, що є з новенького. Дуже мене зацікавила ось така чудернацька сумочка. Коштує вона 1329 гривень. Немаленькі гроші, але справді дуже оригінальна, якась така от в африканському стилі. І ось такі були шльопанці теж непогані. Є в H&M і біжутерія, і аксесуари, ось такі сонячні окуляри, і ціни доволі прийнятні. Власне, це у нас позиції з нової колекції, це їхня така от більш підліткова лінійка. І мене зацікавили ось такі дуже легесенькі штани, вони такі як шовкові йдуть, але це, на жаль, поліестер. Йдуть вільного крою, дуже такі вони невагомі, і ціна тут доволі прийнятна, 800 гривень вони коштують. Додивляємося з вами цю стійку, що ось така непогана футболка, базова в актуальному кольорі бордо, і ось така цікава сітка, як накидка. Але ціна у неї чималенька, майже 900 гривень вона коштує. А найбільше мене зацікавила ось ця стійка зі знижками. Тут гляньте, які помірні ціни. Дуже класна кофтина з таким геометричним вирізом, всього-навсього 250 гривень вона коштувала. Є ось такі от свитра, теж дуже базові, менше ніж 300 гривень їхня ціна. І ось такі кардигани теж за 239 гривень. Справді дуже адекватні помірні ціни, якщо зважати, що це абсолютно нові речі, і речі такі от базові, в різних кольорах були кардигани, мені здається, що на люксі в секонд-хендах ціни і то вищі. І ось такий був дуже класний гольф, ціна 500 гривень, але він лише один в маленькому розмірі. І переміщаємося з вами до примірочної, взяла я сюди кілька цікавих позицій, усі по знижках. Оскільки це речі акційні, то це, звісно, що не нова колекція, але все-таки речі дуже такі от нейтральні, я думаю, їх завжди можна десь та й використати. Дуже мені сподобалася ось ця блуза, в першу чергу, своїм складом, адже тут 71% ліоцелу. А ліоцел – це навіть краще, ніж віскоза. Дуже ніжна, романтична блуза в такому от ніжному відтінку жовтого. Вона йде напівпрозора, з рюшами, попереду зав'язки такі от на бантики. Виглядає взагалі дуже трендово і актуально. Блуза має такий от легенький, ледь помітний принт, взагалі здалеку виглядає як однотонна, дуже мені сподобалося. Далі буду приміряти ось таку кофту поло, вона йде зі знижкою в 50%, коштує 469 гривень і також з дуже хорошим складом. Тут 50% є котону і 50% акрилу, 50 на 50 йде. Дуже цікава в неї в'язка, така вона йде як в дірочки невеличкі, але не просвічує. Цікаво, у неї зроблений оцей вверху розріз, він не традиційний, такий, як буває в поло на гудзиках, а дещо такий він заокруглений, ще й оздоблений якоюсь такою в'язкою. Справді це все так от незвично виглядає.
Ще мені сподобався ось такий кардиган в такому карамельному кольорі. Його ціна 599 гривень зі знижкою. Акуратні тут такі невеличкі золоті гудзики, але, на жаль, він має дефект. Ось тут така як затяжка дірочка, виявляється і в магазинах, так, не в секонд-хендах теж можна натрапити на речі з дефектами, тому усюди треба бути уважним. Склад тут непоганий, 55% віскози, решта поліестер. Дуже симпатичний, як на мене, кардиган, вкорочений, лаконічний, нічого зайвого немає. Кишеньки красиво зроблені, вони не стирчать, не випирають, гарно сюди вписуються. І мені подобається якість тканини, вона добре тримає форму, не звисає як тряпочка, хоча от для віскози характерно те, що не завжди тканина добре тримає форму. І дуже мені сподобалася ось ця джинсова сорочка, її ціна 469 гривень також, звісно, хороший склад, натуральний, практично повністю вона з котону. А саме тут 82% котон, а решта ліоцел. Ця сорочка в розмірі М, і, як на мене, більше її не треба. Чудово вона підійшла по плечах, в рукавах, і вона така от вкорочена, дещо приталена, дуже красиво якраз виглядає з темно-синіми джинсами, можна собі створювати такі от однотонні total denim луки. Якість тут теж чудова, склад відмінний. І тільки подивіться, які були класні джинси на знижках. Щоправда, це 42-й розмір, іншого не було, а коштують вони всього-навсього 529 гривень. Мені навіть здається, що в секонд-хенді на люксі джинси будуть коштувати дорожче. Вони класичного прямого крою і в дуже незвичному кольорі, такі от коричневі, зараз коричневий модний, трендовий, тому прям супер стильна знахідка за такі гроші, це взагалі скарб. І якість у них дуже хороша, денім цупкий, не є такий, знаєте, що дуже сильно розтягується, а прям класно тримає форму. І ще мені сподобався ось такий кардиган, він такий більш класичний, романтичний, коштує 429 гривень з такими красивими мініатюрними гудзиками-перлинками. За складом чудовий, 70% тут віскози, решта синтетика. Кардиган в красивому молочному кольорі, і справді його окрасою є його гудзики-перлинки. Як на мене, він повністю вартує тих грошей, тим більше знижка дуже хороша і светр дуже якісний. Тканинка тут середньої щільності, тому він чудово підійде як для весни, для осені, і чудово він поєднається якраз саме з джинсами. Як ви знаєте, наші модні фешн-блогери якраз рекомендують поєднувати якісь такі класичні речі з кежуальними, і, власне, це все дуже круто працює. А це я вам вже показую атласну спідницю, вона середньої довжини, міді, коштує 789 гривень, продається зі знижкою 50%. На жаль, тут склад повністю синтетичний, але переважно такі спідниці є або з поліестру, якщо дуже пощастить, то можна знайти з віскози в більш такої преміальної лінійки або в дорожчих брендах.
Спідниця збоку має розріз, вона хорошої довжини, і навіть під кросівки можна її носити, вона чудово виглядає. Можна її носити як в якихось таких кежуальних, спортивних образах, так і, наприклад, з такими якимись класичними кардиганами теж круто дивиться. І гляньте, яка красива кофта була теж на знижках, коштує 529 гривень, йде в рубчик білого кольору і також з хорошим складом, 84% тут віскоза, решта синтетика. Загалом мене приємно здивував склад тканин речей на знижках. Практично у всіх переважає натуральна тканина, за винятком лише спіднички, яку я перед цим приміряла. Сама кофта чудова, попереду має таку от зав'язку, можна собі регулювати оцей от виріз, так робити його або більш закритим, або відкритим. І гляньте, як тут зроблені рукава, донизу вони йдуть злегенька розширені, дуже красиво, елегантно це все виглядає. І сподобалось мені ось таке поло в чорному кольорі, розмір L, особливо мені сподобалась його ціна, всього-навсього 279 гривень. Давно не бачила таких цін, якщо чесно. От хороші знижки, правда, в H&M і хороші речі на знижках. Є багато базових речей, от таке от поло, мені здається, його можна носити будь-коли, воно завжди буде актуальним. Іде по фігурі з такої тоненької тканини, під заправку, просто вау, дуже мені сподобалося. Єдиний його мінус – це його склад. Тут все-таки також переважає синтетика, 66% поліестер, 34% віскоза. Якщо б все-таки був кращий склад, я б собі його купила. Люблю такі от базові мінімалістичні речі. І подивіться, яка була ще красива майка, вона атласна, її ціна всього-навсього 150 гривень. Це у нас розмір S, не було більших розмірів, тому приміряти не зможу, просто вам взяла показати, адже склад тут чудовий, 51% віскоза, 49% поліестер. Ось така би вона мала бути в примірці, йде вкорочена з таким от доволі великим вирізом, на широких лямках. Люблю такі от майки, коли мають широкі лямки, адже вони добре тоді приховують нижню білизну. Гарного молочного кольору, гарної якості, загалом чудова. І ще ось такий топ мені трапився. Тут взагалі смішна ціна, якщо зважати, що це льон. 69 гривень всього-навсього коштує. Зараз до себе прикладу, як би він мав виглядати. 70% віскози і 30% льону. Взагалі це преміум їхня лінійка, чудова якість і, власне, ось так приблизно він би мав виглядати. Йде без бретельок, без нічого, такою як смугою, широкою, збоку він трішечки призібраний. На цьому з вами прощаюся. Напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося з сьогоднішніх моїх знахідок на знижках. І хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!